Одного разу вирішила піти на хвилину мовчання, і так стало, що ходжу щодня.
Я з хвилини мовчання і вшановую, дякую цій дитині, що стала на захист.
Це просто дитина, з якою ми працювали. Чекаємо цю дитину з полону. Він для мене як рідний, бо в нього нема ні мами, ні тата, нікого. Працювали ми в драмтеатрі Ольги Кобилянської. Ну і дитина. Працював він монтувальником сцени. І від колегів почула, що він був в АТО. Ну, так, слово за, за словом, з ним здружилися. Ну і час від часу, коли він при, приїхав у відпустку, пропоную: Віктор, з'їздимо в гори. Ти трошки відволічешся, а ну, гриби знаєш збирати? Знаю. Ну і все. Але, тьотя Алла, у мене грошей нема. Я тебе питаю, гроші? Давай. Їдемо. сім десять автобус, е, Долішній Шепіт, Чернівці. Дивлюсь, дитина до вечора стає м'якша, він має, розмовляв більше, спілкувався, згадував приємні доволі моменти. Він уже сам, а коли ми їдемо в гори, а коли ми в Шепіт, а Шепіт там ще і не плаче, що ми і не поїхали. І так ми його трохи адаптували від АТО. Ну, а це п'ятнадцятий рік якраз відпустили в першу відпустку його. Тоді ми і поїхали в гори вперше. Під час повномасштабної війни, то він і не чекаючи, я йду і все. Побажали один одному Підтримки. Він простий солдат. Час від часу приїхав, зустрічалися з ним. Я більш-менш знаю, що там потрібно військовим. По магазинах, по аптеках купила то-то. На другий день зустрілися з Віктором, то дякував, обняв мене, каже, звідки все ви знаєте, що мені треба там? А догадайся. Випадково через знайому, вона чи підписана на ті сайти була, чи як. Переглядаю я сайти ті, ну і є Віктор. Всю ніч я підписуюся на різні сайти, де тільки можна було. Знаходжу Віктора. Я на другий день, ми беремо сповіщення, що він зник безвісти. Відкриваю телефон і показую, чому ви не шукаєте, а даєте сповіщення тітки, що він безвісти зник. Ви не маєте такого права. Маєте шукати. Це він попав двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Так. А це ще кацапи виставили шістнадцятого січня, уже Віктора ми не могли впізнати.
Солдат Украины бывший? Ясно. Проживаешь?
Проживаю в город Черновцы.
В плен когда попал?
ноль шестого двадцать четвёртого года.
Жалобы на здоровье есть?
Жалоб нету.
На условия содержания?
Условия содержания хорошие.
Ой, страшно. Крикнула, почала плакати, як побачила. То просто <clears throat> знущання глянути, де сплять і на чим сплять. Щонеділі в нас акції. Збираємось, буває у фонтана біля пам'ятнику Тарасу Шевченка. Буває хода. Ну і там, бачачи це все, якось стає легше. Приходять люди зовсім другі, чужі, що не рідні. Дайте плакат, я підтримаю хлопців також. Просто стану з плакатом. Просто такий час зараз, що треба Щоб люди розуміли, що війна, Україну знищують. Їдемо знову в гори, згадуються ті приємні, що Віктор як знайшов грибочок, бувало таке, о, зайця я знайшов, добре кажу, таке. Викрикуюсь в лісі, там, поплачу, бо буває таке. Помолюсь, йду до церкви за всіх, не лише за Віктора, а за всіх хлопців.
Дай Бог би всі повернулися. Усі.